Народ, з вами Легенда, і зараз будемо грати в очередну ігру, е, можна сказати, войнушку, а можна сказати і просто е, якийсь бій, війна, захищати свою базу чи ще щось таке. Ну окей, нажимаємо Play, Classic, Normal. І, коротше, народ, знімав тільки що відео про цю саму ігру, повністю пройшов, скільки часу потратив, а вона... Я, як вам сказати, я її продивлювався і нечайно нажав на делете, видалити. Як я міг це зробити, я просто не розумію. Коротше, смисл цієї грі буду ще раз об'яснювати, чи що. Це моя база, це їхня база. Е, там моє ХП, їхнє. Ми типу купляємо одне одному, е, точніше, кожен собі воїнів і воюємо тако, нападаємо. Тут купляти воїнів, це купляти собі пушки на свою базу, це продавати пушки, це додати, щоб е, можна було більше пушок ставити, а це зірочка улучшувати, а це е, викликати вулкан, потім е, в наступних улучшеннях буде е, стріли, потім супутник і так далі. Ну окей, буду зараз кікати моменти всякі такі, о, як я по, трошки буду прокачуватися. Мені зараз треба на улучшення чотири тисячі ХП, в мене тільки п'ятсот сорок два. Коли воно дойде і я улучшу, тоді вам покажу. Тоді будуть типу нові воїни, пушки і так далі. Ну окей. Ні, ну народ, обідно жесть. Скільки часу потратив, щоб зняти відео, і нечайно видалив. Це ж треба, одна помилка і таке сталося. Ну окей, тільки зараз дві тисячі ХП, наберу чотири тисячі, як я вже казав, і вернуся. Так, поки хай собі мочаться. Завойовують мені ЕХП. Народ, подивіться, скільки в мене воїнів. Тому ваше скільки стоїть і це о. Це просто жесть. Клас. Їм ще тако можна на них клясати, скільки хп на них дивитися. Як бачите, ну окей. Так, народ, вони вже давно улучшилися, а я тільки зараз буду улучшуватися. Як бачите, появилась така зірочка. Он блимає. Можна і тут нажати, а можна в будь-якому з комірок. Ну, нема різниці де, як бачите, база улучшилась, і в мене вже нові воїни. Е, тут нові пушки і так далі. Ну окей, потрошки будемо далі продвигатися. А ті динозаври ще з прошлого века осталися в мене. <laughs> Ще воюють. Ну окей. Бачу, вже тут стріли викликаю. В них якась пушка така з смолою, а в мене досі з прошлого века. Ну окей, будемо прокачуватися і далі грати. І так, назбиралось в мене чотирнадцять тисяч ХП, і я улучшаю ще раз. Як бачите, вже такі здання. Типа середній якийсь век, там вже як е, по логіці помінялися вояки, потім пушки і так далі.
Так, ну окей, зараз буду прокачувати свої пушки, купляти. Так, мені треба тисячу, щоб додати, щоб можна було дві пушки ставити. Ну окей, потрошки буду качатись. Народ, ви знаєте, що це за пушка в мене? Я тільки що сам роздивився і, і глянув. Гляньте. Оце во. Получається, такий типу молоточок з камня, там куртка, курка і молоток по ній курці б'є, і курка типа яйцями тидих, тидих. <laughs> Чи качка, якась гуска, коротше. Щось таке. Тільки що сам роздивився, спочатку не розумів, що таке, а тільки що бачив. О, на моїх очах вони улучшили пушку. Вже в них дві пушки. Вже бачите вище здання, типа. Ну я собі це теж зроблю. У мене не проблема. І можна купити якусь пушку. Ну, поки. Ну ладно, куплю цю, щоб просто захищали базу. Потім вже буду лучше купляти. Зараз трохи прокачаюся. Так, мені наступне улучшення треба сорок п'ять тисяч хп. Це ще доволі довго. Ну окей, зараз ще візьму цього для моїх воїнів улучшення і куплю пару воїнів. Це типа вони світитись будуть, їм більша сила. Ну окей. І знов той самий момент, коли треба брати зірочку. Улучшення. Вже така база. Як бачите, вже типу век там з оружием, танки вже самі є. Е, всякі автомати. І, соответственно, пушки. Так, ну окей. Мої вояки з прошлого века ще йдуть. А я візьму самольотика, щоб їх трошки помб- побо- е, побомбити. О, якось так. Трошки їх знищив. Так, куплю танка. Танк теж дуже мощний. Валить. Треба мені пушки міняти, а то вже з прошлого века вообще. Цей танк два вистріла і валить. А ну ну їхнє ХП. Кляц. Оце знімає. А йому майже нічого. Це, думаю, логічно. Ого, як ножиком зняв. Якось не по-правильному. Ну окей, зараз будемо далі качатися, продовжувати. Так, мочиться, мочиться. Зараз взагалі якийсь такий момент, що взагалі погано. Одні танки пускають, вже танків їхніх п'ять завалив. Це останній остався. І... О, ще один пустили. То я теж вирішив танки. О, улучшення. Вже вік роботів. А в них досі ні. Ха-ха. Ну, з секунди буде теж. Ну, танки жорсткі взагалі. Так, роботи, купимо собі робота. Поки в них ці досі, ми будемо роботи, а роботи сильніші, ніж ті. Так, купимо, купимо, купимо. А вони вже улучшились теж. Все, пізно.
Ну окей. Візьмемо супутника, він дуже мощний. Танків як і не було. Так. Гляньте вже, скільки пушки стоїть. сто сорок, е, ні, сто тисяч, сто сорок тисяч, двадцять чотири тисячі. Е, на, на мою базу. Ну окей, буду потрошки збирати і воювати, і далі продовжувати. І так, назбирав я на ту пушку за сто тисяч. Візьмемо зараз супутника, щоб трохи очистити, а то постійно не мочать мене, вже скільки хп мені зняли. Продаємо цю нижню, купляємо цю і поставимо на це місце. Вона дуже сильна. І скоро я назбираю, так, може їх ще три поставлю. Їх, в них теж вже дві пушки, о, мощні. Вони до мене сюди доходили, аж до самої бази, до цього великого дерева. А зараз не можуть і близько підійти, як хто поставив пушку. Ну окей. Зараз жесть буде, як вони будуть тако скільки воїнів пускати. Ну я поставлю защиту на базу і буде все окей. Так, купляю я останню пушку за сто. І моя база стає непробиваема. До мене ніхто вже не пробереться, абсолютно, як би вони не старалися. І зараз мою тактику, щоб виграти. На прошлому відео я так само робив, зараз так само зроблю. Те, що я видалив нечайно. Так, е, збираю триста, купляю тих два по сто п'ятдесят, і вони мене просто не зупинять. Вони просто вони дуже сильні і мощні. Кстати, з них одна пушка, вони десь одну продали, і нашу не понімаю. Ну окей, будемо збирати потрошки. І так, в мене вже більше триста тисяч, навіть триста сорок. Купляю цих два. І остальне, що там вийде. І вони просто вже не зупинять оцих двох. Вони все на своєму путі знищать, абсолютно. Разом з їхньою базою. Оце, подивіться, їхнє ХП майже нічого не знімається від танків. А вони їх мочать. Ага. Ще й зараз тяжко буде йти. У них якась того разу сильніша. Ой, менша пушка була. О, треба було все-таки на три збирати. Мені було, було б недовго, а так зараз ще. Ці танки їм дуже багато знімають. То жестяк. То жесть. Не ожидав, звісно. Ну окей, купимо ще одного. Так, поки він підійде, поможемо нашим. Ай-яй-яй. Ну окей, ще трохи прокачаємося, вони якісь сильніші стали. <laughs> Так, поки я збирав тих п'ятсот тисяч, вони вже улучшили собі пушку і багато всього. Ну окей, тепер мої, по, по моїй тактиці. Купляємо два цих, взаді три цих.
Потім очищаємо трошки собі путьок. Цього небагато хп осталось, ну це не проблема. І зараз, поки вони ці будуть, мої роботи зараз за ними. Просто вони будуть допомагати чистити путь, щоб добратись до бази. Вони дуже швидко базу мочать. А там далі так піде діло. Так, їхня пушка дуже сильна вже. На максимум. Так, трошки вряд ли дадуть добратися, ну їх аж три мусять. Вони сильні які. Так. ХП в нього нормальок так ще. Коротше, все, моя победа. Гляньте, які вони їх мочать. Все, ХП з- просто зникає. Ха. Ну окей, народ. Класна игрушка, советую пограти. Можете даже пограти не так, як я на е, нормальній сложності, а на хардкорній чи ще якійсь там. Коротше, пишіть ігри, які хочете, щоб я зняв, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі і всім пока.